Ми з вами живемо в часи, коли фраза «світло – це життя» перестала бути метафорою. На вулиці скоро мінус двадцять чотири. Енергосистема після чергових обстрілів лежить. Електроенергію дають по дві-три години на добу. І природне бажання кожного зігріти оселю, дати дітям можливість вчитися, а собі працювати. Тож для багатьох із вас генератор на балконі став єдиним способом вижити. Але ось що я виявила в останніх звітах. Найгірша помилка – це вважати зачинені двері надійним захистом. Вітаю всіх! Я Світлана, інженер-еколог, і сьогодні я буду говорити про те, про що мовчать продавці техніки. Ми поговоримо про генератори на балконах. Ви бачите їх всюди, ви чуєте їхній гуркіт. Можливо, ви самі зараз думаєте про таку покупку. Але я тут, щоб показати вам цифри, тим паче, що метеорологи прогнозують, що тридцятого січня почне холоднішати на півночі, а тридцять першого січня, першого лютого холодне повітря пошириться практично повсюди. Пік морозів, за попередніми прогнозами, прийдеться на перше-третє лютого. Нічна температура повітря може досягати ночами мінус п'ятнадцять, мінус двадцять чотири градуси. Можливо, і нижче у північній частині України. Сьогодні ми не будемо говорити про можна чи не можна, ми розберемося, скільки грамів отрути виділяється на кожен літр бензину, як фізика газів працює проти вас у багатоповерхівці і чому мороз у мінус двадцять чотири перетворює ваш балкон на газову камеру. Це відео буде тривалим, і я прошу вас додивитись його до кінця, бо ці знання буквально ціною життя. Перш ніж ми заглибимось в цифри, я маю зробити важливе повідомлення. Усе, що ви почуєте в цьому відео, є моєю приватною думкою та результатом мого особистого аналізу. Я бачу труднощі у зв'язку з відсутністю електроенергії по вісімнадцять-двадцять годин на добу. Проте я також читаю новини, які пишуть про загибель людей. Яку загрозу я бачу там, де більшість бачить лише побутові незручності? Я викладаю цей матеріал виключно з метою попередження. Та якщо ви цінуєте фаховий підхід і хочете розуміти справжні причини процесів, а не просто слухати емоційні гасла, я запрошую вас підписатись на мій канал. Сьогодні інформаційна гігієна та знання фізики є такими ж важливими для виживання, як і наявність самого генератора. Поставте вподобайку, поділіться цим відео, щоб це відео поширилось і його побачило якомога більше людей у ці морозні дні.
Це може врятувати життя не одній родині у вашому місті. Перейдемо до суті проблеми. Ми з вами опинились в умовах техногенного колапсу, коли обладнання, розроблене для відкритих будівельних майданчиків, масово перемістилося на балкони багатоповерхівок. Давайте розберемося, що ми насправді ставимо на балкони. Зазвичай це бензинові китайці на два з половиною — три кіловати або дизельні агрегати, якщо будинок великий. Бензинові двигуни. Ви знаєте, як працює старий «Жигуль» без каталізатора? Так от, двигун генератора – це ще простіша і брудніша штука. В ньому немає жодних систем очищення. Згідно з нашою офіційною методикою, при спалюванні однієї тонни бензину виділяється шістсот десять кілограмів чадного газу С О. Якщо ваш генератор бере літр півтора за годину, він випльовує у простір навколо себе шістсот грамів чистої отрути щогодини. Багато хто думає, дизель безпечніший, він не так смердить чадним газом. Так, С О там трохи менше, але дизель – це інша біда. Це оксиди азоту та сажа. Дизельний вихлоп містить дрібнодисперсні частинки, які взимку при високій вологості стають важкими і не розлітаються. Вони осідають на стінах балкону, на склі і, найгірше, затягуються у квартиру через мікрощілини. Оксиди азоту в поєднанні з вологою на ваших легенях утворюють, грубо кажучи, слабкий розчин кислоти. Це те, чим ви дихаєте. Для аналізу я використала найсвіжіший міжнародний документ – посібник Ем Ар Ей Ай з інвентаризації викидів забруднюючих речовин у повітря дві тисячі двадцять третій. Розділ, який описує саме те обладнання, яке ви бачите на балконах, малі двигуни внутрішнього згоряння до вісімнадцяти кіловат. Головна проблема цих агрегатів у тому, що вони не мають жодних систем нейтралізації вихлопних газів. У вашому автомобілі є каталізатор. У сучасній вантажівці фільтр сажі. У побутовому генераторі нема нічого. Це прямий викид продуктів горіння в повітря. По методиці розрахунок ведеться на масу спаленого палива. Якщо взяти середній генератор, який за годину споживає один літр бензину, приблизно нуль сімдесят п'ять кілограмів, то отримаємо такі дані.
Чадний газ. Методика вказує на коефіцієнт близько вісімсот одинадцять грамів на кілограм палива. В перерахунку на один літр ми отримаємо приблизно шістсот десять грамів чадного газу за годину. Оксиди азоту для бензинових двигунів це близько два-три грами, але для дизельних цифра зростає до тридцяти чотирьох з половиною грамів на літр. Вуглеводні близько сорока восьми грамів на літр для бензинових моделей. Це ті самі сполуки, які дають різкий запах сирого палива. Щоб зрозуміти ці цифри, ми маємо розібрати властивості цих речовин. С О або чадний газ. Згідно з довідником хіміка, густина С О становить одну цілу двадцять п'ять кілограмів на метр кубічний при нормальних умовах. Густина повітря приблизно одна ціла двадцять дев'ять сотих кілограма на метр кубічний. Це означає, що чадний газ не піднімається вгору, як теплий дим від цигарки, і не осідає вниз, як важкий газ пропан. Він має нейтральну плавучість. Він змішується з повітрям вашої кімнати і нікуди не зникає. За іншим довідником, С О є підступною отрутою. Він з'єднується з гемоглобіном у двісті-двісті п'ятдесят разів інтенсивніше за кисень. Утворюється карбоксигемоглобін. Кров перестає переносити кисень. Перша стадія – легке запаморочення, яке люди в блекаут часто плутають із втомою. Друга стадія – втрата свідомості. Ви просто засинаєте. Оксиди азоту – це переважно діоксид азоту. У довіднику чітко зазначено, що це подразнюючий газ. При контакті з вологою слизових оболонок ваших очей та дихальних шляхів утворюється слабкий розчин азотної кислоти. Це викликає мікроопіки. Якщо ви відчуваєте сухий кашель або різь в очах, перебуваючи вдома, це хімічний вплив оксидів азоту. Сажа та тверді частинки П М два і п'ять. За даними Міжнародного агентства з вивчення раку, вихлоп дизельного двигуна є канцерогеном першої групи. Частинки сажі настільки дрібні, що вони не затримуються носоглоткою, вони проникають у кров і розносяться по всьому організму. Тепер ми перейдемо до того, чому саме зараз при температурі мінус двадцять чотири градуси ця ситуація стає критичною. Коли ви заводите двигун на такому морозі, він не може вийти на робочий температурний режим.
Олива густа, паливо випаровується погано. Електроніка або механічний підсос збагачує суміш, дає більше палива і менше повітря. У цей момент викиди СО зростають у три-п'ять разів. Ті шістсот десять грамів, про які ми говорили раніше, перетворюються на півтора кілограми токсинів за годину. На морозі вихлоп стає візуально густішим. Це не просто пара, це недогорілі вуглеводні. Квартира як витяжка. Це найважливіший момент, який ігнорує більшість. Розглянемо вашу квартиру як замкнений об'єм. Вдома у вас плюс чотирнадцять, на вулиці мінус двадцять чотири. Різниця температур тридцять вісім градусів. Згідно з законами термодинаміки, тепле повітря завжди прагне вгору. Воно виходить через вентиляційні шахти у вашій кухні та санвузлі. Щоб заповнити цей об'єм, квартира починає всмоктувати повітря ззовні. Це називається інфільтрацією. Вихлопні гази від генератора на балконі не розсіюються. Холодне повітря дуже щільне. Воно притискає гази до фасаду будинку. Ваша квартира буквально затягує ці гази через мікрощілини в ущільнювачах вікон, через стики балконних дверей. Вихлоп не летить геть від вас, він засмоктується всередину оселі під дією перепаду тиску. Ви дихаєте продуктами горіння, навіть якщо двері зачинені. А якщо на балконі ще й сніг, то він працює як пористий фільтр-адсорбент. Він вбирає в себе незгоріле паливо, мастило та важкі фракції вихлопу. Через кілька днів роботи генератора ваш балкон стає просоченим легко займистими речовинами. У разі короткого замикання або перегріву глушника цей сніг разом із накопиченим паливом спалахує миттєво. В умовах висотного будинку це пряма загроза пожежі, яку неможливо загасити автономно. Я розумію, що попри всі застереження та розрахунки, обставини іноді змушують людей ризикувати. Тож тримайте інструменти самоконтролю, якщо поруч із вашим житлом, на вашому балконі чи у сусіда працює генератор. Ви маєте знати п'ять критичних ознак того, що концентрація токсинів у вашій оселі стала небезпечною. По-перше, головний біль та легке запаморочення. Це перша стадія впливу чадного газу. Він не різкий, швидше тупий і розлитий. Якщо ви відчули це під час роботи генератора, негайно вийдіть на свіже повітря.
По-друге, різь в очах та першіння в горлі. Це робота оксидів азоту та сірки, про які ми говорили в розрахунках дизеля. Ви відчуваєте кислий присмак, подразнення слизової. По-третє, нетипова сонливість або апатія. Це найнебезпечніший симптом. Організм починає відчувати кисневе голодування. Якщо вам раптом захотілося прилягти на хвилинку, поки працює генератор, це може бути початком незворотнього процесу. По-четверте, задишка при відсутності фізичного навантаження. Серце намагається швидше прогнати кров, щоб компенсувати нестачу кисню, яку заблокував СО. П'яте. Дивна поведінка домашніх тварин. Коти та собаки відчувають зміну складу повітря набагато раніше за людину. Якщо ваш улюбленець став млявим або навпаки неспокійним, проситься назовні, це тривожний сигнал для вас. Ви маєте знати, Де Ес Ен Ес України чітко забороняє встановлення генераторів на балконах, так як відстань від вікон до генератора повинна становити шість метрів. Чому шість? Це не випадкова цифра, це мінімальна зона розсіювання, де концентрація вихлопних газів знижується до відносно безпечного рівня. На вашому балконі відстань від вихлопної труби до квартири п'ятдесят сантиметрів. Також відповідальність за порушення цих норм встановлена статтею сто сімдесят п'ять Кодексу про адмінправопорушення. Але ще є стаття двісті сімдесят Кримінального кодексу. Якщо ваш генератор стане причиною пожежі або отруєння сусідів, за це передбачена кримінальна відповідальність. Тож, який вихід з цієї ситуації? Я маю запропонувати вам рішення, які базуються на логіці та безпеці. Повна відмова від генераторів на балконах. Балкон не призначений для розміщення двигунів внутрішнього згорання. Крапка. Це порушення і пожежних норм, і здорового глузду. Генератор має стояти на землі на відстані мінімум шість метрів від будинку. Датчик чадного газу. Якщо ваш сусід встановив генератор або ви знехтували порадами, ви зобов'язані купити автономний сигналізатор СО чадного газу. Це невеликий прилад на батарейках. Оскільки чадний газ не має запаху, тільки цей прилад може врятувати вас вночі, подавши гучний звуковий сигнал при перевищенні концентрації СО.
Перехід на акумулятори. Сьогодні існують зарядні станції та окремі інверторні системи на літій залізофосфатних елементах. Це нуль викидів, нуль шуму, повна безпека в приміщенні. Це дорожче за генератор, але життя кожної родини дорожче за будь-яку залізяку. Тож підсумуємо. Ми з вами озброєні знаннями. Ми знаємо, що один літр бензину – це шістсот десять грамів невидимої смерті. Ми знаємо, що мороз мінус двадцять чотири робить вашу квартиру вразливою через фізику тяги. Я закликаю вас, будьте розсудливими, не дивіться на те, що роблять інші, дивіться на цифри і факти. Поділіться цим відео з вашими сусідами, скиньте його в будинкові чати. Можливо, саме цей технічний розрахунок зупинить когось від, від фатального кроку. Дякую вам за те, що присвятили цей час вашій безпеці. Бережіть себе та своїх близьких. Підписуйтесь на мої канали в YouTube та Facebook. Там ми продовжуємо розбирати складні теми доступною мовою. Шануймося! До нових зустрічей!